Вітаю, друзі! Сьогодні Верховна Рада прийняла закон, який передбачає, що треба проходити ідентифікацію кожного року. Причому всім пенсіонерам, без виключення. Якщо раніше були тільки ті, які були зареєстровані В П О до двадцять другого року, то зараз це буде стосуватись усіх без виключення пенсіонерів. Ось ми зайшли на сайт Верховної Ради, я щойно побачив, да? Ось опубліковано двадцять п'ятого квітня двадцять четвертого року о шістнадцятій п'ятнадцять. Тобто закон він ще не підписаний головою Верховної Ради і президентом, але це вже технічні питання, тому що він вже прийнятий, за нього проголосували, точно не пам'ятаю, там більше трьохсот депутатів, то підписи це просто діло техніки, як кажуть. От. Значить, і що тут говориться? Тут розповідається, що закон е, прийнятий, е, номер законопроекту дев'яносто чотири п'ятдесят три. І тут пишеться, цим закон набирає чинності з дня наступного з днем його опублікування. Тобто його сьогодні опублікували, завтра він стає чинним. Що тут говориться якраз про цю ідентифікацію? І от уважно читаємо. Пенсіонери, які знаходяться, зокрема, за кордоном, зможуть пройти процедуру фізичної ідентифікації та підтвердити своє право на пенсію. Виплата пенсії здійснюватиметься на поточні рахунки банків, розташованих на території України. Ну, це зрозуміло, да? Ми всі отримуємо пенсії з українських банків. За умови проходження до тридцять першого грудня кожного року пенсіонерам фізичної ідентифікації. Тобто ви зрозуміли, бачите, що тепер ідентифікацію треба проходити кожного року усім пенсіонерам. Ті, хто знаходиться на території України, да, наприклад, отримує через Укрпошту, то, то звичайно, якщо листоноша приніс пенсію, людину побачив, це буде автоматично за, за, зараховуватись, як людина є, тобто вона пройдена ідентифікація. Або якщо навіть через банк получає, людина в будь-який момент може піти в банк і пройти цю ідентифікацію. А от за кордоном тут уже трохи інша схема. Але за тими принципами, які, які були потрібні для тих людей, які були В П О до двадцять другого року. А саме це через Дію, через Дію підпис, за допомогою відеоконференц-зв'язку або шляхом посвідчення у консульській установі факту, що особа є живою. Тобто оці три способи, вони продовжують діяти, але вже для всіх пенсіонерів. Тобто мається на увазі тих, хто за кордоном. Подивимося, як це буде працювати, так як тут Кабміну доручено протягом трьох місяців з дня опублікування цього закону привести свої нормативно-правові акти у відповідність з цим законом. Тобто, я думаю, протягом трьох місяців буде вже точно знайома вся процедура, як це все робити. Сподіваюся, ця інформація була корисна. Погана вона чи ні, судить вам, але я вам її доніс. Сподіваюсь, вона стане вам в нагоді. Якщо так, то Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нових цікавих роликів. На цьому у мене все. Дякую за увагу. Всім пока, до нових зустрічей.